У Радивилові проводять волейбольні змагання. Більше інформації у сюжеті. У Радивилівському ліцеї номер два відбулися змагання із волейболу. Тут дівчата боролися за перемогу у грі. У командах панувала злагодженість та дружня атмосфера. Такі заходи проводять вже не вперше. Тут відбулися захоплюючі волейбольні змагання серед дівчат, які зібрали на одному майданчику молодих спортсменок. Подія стала важливою не лише з точки зору спортивних результатів, але й стала святом єдності, духу змагання та підтримки серед молоді.
Ну, мені дуже подобається, мені подобається цей адреналін, як проводять тренування, що нас вчать чому- чомусь новому. Е, І це дуже проходить в дружній обстановці, і все класно. І тренер теж дуже класний.
Розкажіть, будь ласка, як давно ви займаєтеся?
Десь вже другий рік.
Для когось волейбол – це найбільш улюблений вид спорту, який розвиває не лише фізичні здібності, а й допомагає позбутися від тривожних думок, яких вистачає у часі повномасштабного вторгнення.
Подобається там нападати, подавати, грати.
Саме більше мені подобається пасуватись в парі.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.